5 років тому у Дунаєвецькій громаді був заснований сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Ягідний рай». Спеціалізувався здебільшого на вирощуванні ягід. Проте війна внесла певні корективи. Цього року учасники кооперативу долучились до всеукраїнської кампанії «Сади перемоги» і навесні засадили буряк, моркву та картоплю. Нині вже завершують збір врожаю. Вирощене передадуть для медичних і освітніх закладів та, звісно, для захисників.
Стараємося вирощувати продукцію і забезпечувати своєю продукцією наших діток. Ну а разом з тим ми хочемо допомагати ЗСУ, збираємо врожай, щоб їм також якусь частину передати, щоб наші хлопці були сильними.
Вирощувати городину – задача не з легких. Необхідно підготувати землю, насіння, добрива, техніку та знайти робочі руки. Проте війна згуртувала усіх навколо спільною метою, тож кожен намагається внести свою лепту у перемогу.
Насіннєві компанії і компанії, які забезпечували кооператив, що допомагали в засобах захисту рослин. І крім того, ми, розуміючи, що нам потрібна була додаткова земельна ділянка, ми звернулися до власника даного підприємства, це Руслан Пшебельський, який знаходиться, землі якого знаходиться в межах практично нашого міста, і він з задоволенням підтримав нашу ініціативу.
Зі слів людей, цьогорічний врожай картоплі доволі вдалий, тому роботи у кожного багато, але настрою та натхнення додає чудовий колектив та віра у перемогу України.
В команді все легко і все дуже добре вдається, і цікаво, і з людьми спілкування.
На наступний рік в кооперативі вже закладають резервний фонд картоплі. Площу висадки планують збільшити, аби унеможливити продовольчу кризу. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».